Мені хтось казав, що о, це загострено паршиво, без побідіта, то то вже все. Ось трімер щойно тільки заніс. Пилка була нагострена і погнали ми. І ось так. Це все повністю було скошено диском. Бачите? Тільки одні покоси, зараз покоси трошки розкидаю, забираю. І дивіться. Без побідіта. Я ще більш приберу, щоб ви бачили. Ну що? А? Є чуби? Чи ще щось? Без побідіта, без побідіта. А в сраці той побідіт. Як він на траві злизується. Це не колишній побідіт. Я вам скажу так. Це раз. А ще ж друге, дивіться. Яке? Ось тут. Рідесеньке там. Якщо, допустим, тут покос. Не видно, там покос, там, там, там. А тут покоса навіть і нема. Це тільки позбивалося, ось. Там єлі-єлі де покосик. Ну, якщо оце считати, що це покос. Із метра покоса. І навіть тут, хто, можливо, косив, знає, що ця от трава не дуже так трудно коситься. Якщо тупий диск, воно взагалі не коситься. Бо ця трава така, як то резинова. От, візьмеш цю, вона шелестить. А візьмеш цю, та й не можна пальцями тако зробити. Вона така, як то резинова та трава. Вона дуже трудно коситься. І повикошу, дивися. Все, попід. Попід самими, да. Де міг позалазив? Для себе. Дивіться, між фрезою, все скрізь позалазив. Коло культиватора. Даже нічого не знімав. Мається в виду, не переставляв жилку. Тут, бачите, все позалазив акуратно, циркуляркою. То і сунув туди носа, казав. Раз, раз, сюди, туди, коло плужка. Тут казав, то сусіда дебрі трохи викосив. Бачите? А ви кажете, погано загострено. Все бомба.